Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні у нас огляд квартири. Це ЖК Республіка. Дуже класний ЖК, комфорт-клас, знаходиться в Голосіївському районі на Теремках. ЖК з дуже розвиненою інфраструктурою, закритого типу, під охороною. У нас є футбольне поле, міні-гольф, волейбольна, баскетбольна площадка, також є два тенісних корти. Дуже багато зон для відпочинку, паблік-центри. Потім у нас низькоповерховість, є початкова школа та дитячий садок. Дивіться, які взагалі тут простори. Ну, класно. Дуже класний ЖК, реально комфортний. Це я вам показую вже зони барбекю. Так вони наразі виглядають. Дуже класно. І також у нас є поруч ТРЦ Республіка. Всі його знаєте. По квартирі. Квартира 46 квадратних метрів. На четвертому поверсі вона розташована. Ціна 127 тисяч доларів. У нас класичне планування, кухня, вітальня плюс окрема спальня. Також у нас там була гардеробна, але ми вам її не показали. У кімнаті двоспальне ліжко, шафа, кондиціонер, телевізор. Квартира, до речі, досить світла. Потім на кухні у нас повна комплектація по техніці, є телевізор, бачите, котик, диван, який розкладається. І тут замість балкону зробили, дивіться, яку історію. Тобто робоче місце плюс ще один диван для дитини. От така квартира пропонується.